Хочу запитати у вас, а що відбувається нині на лівому березі Дніпра? Чи посилюють свою присутність там російські сили, чи готуються до чогось, чи може навпаки збираються відходити? Наскільки пріоритетний для російських сил сьогодні цей напрямок?
Очевидно, що він не є самим пріоритетним, це видно із загальних зведень Генерального штабу, але він не залишається поза увагою ворога. Тут зосереджені досить потужні сили, вони постійно маневрують, вони намагаються облаштувати свою оборону найкращим чином, тому що, нагадаю, після підриву Каховської ГЕС вони самі ж собі нашкодили тим, що зруйнували свій, свій перший рубіж оборони, який так довго облаштовували, і мінно-вибухові загородження стали для них, власне, і ворогами, самі собі нашкодили. І тут розуміння має бути, що наша контрбатарейна боротьба змусила їх також відтягнути свої позиції досить потужно на лівому березі, але ще недостатньо для того, щоб припинити обстріли правого. Зокрема, і використання, до прикладу, тактичної авіації, яке останнім часом серйозно підвищилось в загальних цифрах зведень на, над правим берегом, це виправдання того, що артилерія вже не всюди може доставати. І ворог намагається таким чином створити собі штучні перемоги, руйнуючи мирну цивільну інфраструктуру, руйнуючи економіку регіону і намагаючись фактично в килимовий спосіб руйнувати населені пункти на правому березі, пояснюючи це якраз зупинкою сил оборони. Насправді сили оборони це не зупиняє, ми продовжуємо досягати непоганих результатів в своїй боротьбі і контрбатарейній, і в інших методах роботи. Але висвітленню це поки що не підлягає, саме для того, щоб результат був дуже потужним і зафіксованим, закріпленим, щоб це не було такою короткочасною перемогою.
Пані Наталю, є інформація, що новим командувачем угруповання Дніпро армії Росії став Михаїл Теплінський. Про що може свідчити зміна командування на цьому напрямку, на вашу думку?
А по-перше, в них взагалі дуже складні морально-етичні там відносини, тому що дуже різношорстний колектив зібрався з різних підрозділів, з різних напрямків, сфер підготовки і рівню соціального навіть, тому що там є і кадрові військові, тобто контрактники, набрані офіційним способом, є загони ті, які сформовані з колишніх зе ка і або просто справжніх зе ка сьогоднішніх. І це дуже суттєво впливає на злагодженість військ. Саме тому командування не задоволено, вище політичне Військово-політичне керівництво країни не задоволено тим командуванням і знов вимагає змін вже не перший раз в нашій зоні відповідальності такі потужні і гучні зміни, які потім призводять до, як це казав Суровікін, до прийняття складних рішень.
Я хочу ще запитати у вас про Крим. От в Міноборони Росії прокоментували вибухи в окупованому Криму, що були тридцятого жовтня, і заявили, що атака була по об'єктах на півострові, і була вона здійснена вісьмома крилатими ракетами Storm Shadow. Чи це так? І яка загалом ситуація в Криму? Як, тому що часто ми чуємо новини про те, що там щось відбувається, працює П П О чи ще щось.
Ну, давайте залишимо право Міністерства оборони Росії бурхливо реагувати на нашу бойову роботу, щось пояснювати і розкривати якісь цифри, які вони собі придумують. Генеральний штаб України робить трошки інакше, і наша робота спланована, сконцентрована і не підлягає розкриттю до тих пір, поки не досягне основного результату. Сьогодні основний результат був це знищення конкретних об'єктів, про які відзвітував Стратком Збройних сил України. І це говорить про те, що ми нищимо не тільки наступальний потенціал ворога, а й оборонний, тому що якщо їм не буде чим захищатися, нам буде легше знищити те, чим вони збираються нападати, образно кажучи. Тому ми говоримо про використання нами всіх можливих засобів та сил, доречних в розвитку тієї бойової роботи, яку запланувало військове керівництво. Вона ще не завершена, тому підсумки підводити зарано. Окупантів ще буде чим здивувати.
Ще одне питання поставлю вам про Одесу. Зранку тридцятого жовтня російські сили обстріляли Одещину. Є версія, що ймовірно влучили по місцевому судоремонтному заводу. А от чим поцілили та які наслідки, що можете офіційно сказати?
В нашому офіційному повідомленні чітко зазначено, що імовірніше за все це була балістика, і ракети типу «Іскандер-М» були застосовані, щонайменше три влучання зафіксовано. Дійсно, є руйнування на судноремонтному заводі. Як припортова інфраструктура, яка і залишається в пріоритетах ворога, це передбачувальна ціль. Також було поцілено в неподалік одного з поселень дачних, і це, на, на, на жаль, ці удари призвели і до людських жертв. Тобто шість працівників підприємства звернулися по медичну допомогу. Двох ушпиталено, інші чотири лікуються амбулаторно.